Всім привіт! Ну і в кінці кінців я більш-менш зробила свій кабінет. Тут у мене в продажі ляльки. Тут таке місце робоче, тут стіл і шафки. Далі я планую ще холодильник, мікрохвильову піч і кавоварку, і чайник. Ось так. На вікна поки що нема штор, тому що там такі погані карнізи. Але я планую або штори, або просто якісь картини ставити, щоб закривати на вікна великі. Я просто подумала, що можна картини ставити і все буде окей. Так що вітаємо мене. Я рада, не хочу навіть йти додому.